Привіт, я Женя, і колись я працювала репетитором. Не скажу, що це було щось страшне, але завдяки цьому я зрозуміла, що кожна професія має свої якісь підводні камені і нюанси, про які зазвичай ніхто не говорить. Ніхто не говорить про труднощі, з якими тобі доведеться зіткнутися на шляху до успіху у професії. І ніхто не говорить про те, що змінювати професію – це окей у будь-якому віці. У будь-якому віці нормально шукати себе і продовжувати ці пошуки доти, доки ти не станеш щасливим. Люди, про яких ми будемо сьогодні говорити, уже стали відомими, успішними, знаменитими. Здається, усі знайшли себе, але ким вони були до цього? Ким вони працювали?
От зараз і дізнаємось.
Наперед прошу вибачення за те, що я сьогодні такий, ви знаєте, як лев ричить.
Як лев ричить.
І за мій голос, тому що я трошки хворію. Але ну я вже не можу відкладати це відео, я вже кілька днів відкладаю, мені вже кортить зняти. Про кого б ви думали, говоримо першого? Про Дмитра Комарова, улюбленця мільйонів, журналіста, мандрівника, фотографа, автора і ведучого програми «Світ на виворіт». Я особисто бачила буквально декілька випусків цієї програми, але я знаю, що він підкорив глядачів своєю простотою, харизматичністю, допитливістю і безстрашністю. В журналістику Комаров прийшов дуже рано. Ну ок, не настільки. Він опублікував свою першу статтю у 12 років, а вже у 16 почав працювати у редакції тижневика «Теленеділя» в якості редактора колонки «Мужчина». Я не можу говорити цією мовою. Дмитро жартує, що він роботу отримав раніше, ніж отримав паспорт. У 17 років він став фотокореспондентом, робив фото відомих людей, які виступали в Києві, і потім продавав свої унікальні знімки різним виданням. Поступово його ім'я стало відомим у світі журналістики. Як журналіст і фотограф він співпрацював з дуже багатьма виданнями. Протягом 6 років він був кореспондентом газети КП в Україні, а з 2007 по 2010 рік спеціальним кореспондентом газети «Ізвєстія в Україні». Він також був автором статей для таких відомих журналів, як Playboy, Ego, якщо не помиляюся з назвою, та інших. Ще студентом Дмитро захоплювався подорожами, обираючи менш відомі маршрути та напрямки. Під час таких поїздок він знайомився з місцевим населенням і особливою культурою різних країн. По поверненню в Україну він продавав фотозвіти з різних екзотичних країн різноманітним виданням, організовував виставки своїх фотографій і таким чином фінансував нові подорожі. Під час однієї з таких подорожей в Таїланд у нього й виникла ідея створити власну програму про подорожі і назвати її «Світ на виворіт». Ідею нового проєкту він пропонував різним телеканалам, але отримував відмову до того моменту, поки не познайомився з генеральним директором телеканалу «Сіті» і одним з продюсерів телеканалу 1+1. Вони запропонували йому зробити пілотний випуск самостійно і показати результат. Перший сезон програми «Світ на виворіт» він випустив повністю за власні кошти, і там було, здається, 7 чи 8 серій.
А на вересень 2023 року уже є 14 сезонів програми. 24 лютого 2023 року на каналі 1+1 вийшов авторський документальний проєкт "Рік", приурочений річниці початку повномасштабної російсько-української війни. У цьому проєкті були показані репортажі Комарова з гарячих точок та ексклюзивні інтерв'ю з найвпливовішими військовими керівниками України, включаючи президента України Володимира Зеленського та головнокомандувача Збройних сил України Валерія Залужного, який надав Дмитру Комарову перше відеоінтерв'ю з початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну. "Рік" отримав дуже високий рейтинг телеперегляду і став найбільш обговорюваним телепроєктом. Його репортажі та інтерв'ю були процитовані найавторитетнішими світовими виданнями, такими як The Times, The Independent, The Sun і багатьма іншими. Британська мова, добрий день, вибачте, я не стримала. Не люблю цей звук «з». <laughs> Пізніше його проєкт був перекладений на різні мови світу, включаючи французьку, іспанську, португальську та англійську. Проте не всім пощастило так одразу працювати у сфері своєї мрії. Заслужений артист України, комедійний актор, каскадер, телеведучий, сценарист, режисер та продюсер Віктор Андрієнко не одразу став актором. Так, з 1969 до 75 року він грав у драмгуртку, грав багато, іноді по 5 ролей в одній виставі, але з 1975 року він працював монтажником сцени у Запорізькому обласному музично-драматичному театрі імені Щорса, зараз театр імені Володимира Магара. І аж через 2 роки почав працювати в кіно в якості актора та перед цим каскадера. Ну дуже вже він хотів потрапити в кіно. Пана Віктора більшість із нас знає за проектом шоу довгоносиків, співавтором якого він був, а також грав там одну з головних ролей, а також шоу "Велика різниця". Ми чули голос Андрієнка і в Гаррі Поттері, і в Мадагаскарі, і в мультфільмі "Роги і копита", "Принцеса і жаба", російською у багатьох, багатьох радянських мультфільмах. Так, до 2014 року актор багато працював у Росії і не приховував того, що мав можливість неодноразово там залишитися, проте робити цього не став. Як відомо, наразі Андрієнко більшу частину свого творчого потенціалу спрямовує на реалізацію дитячих проєктів. Зокрема, він знімає фільми на цю тему, пише книги та займається організацією суміжних проєктів. Робить міжнародні дитячі фестивалі, де показує дітям українські та міжнародні стрічки. І зараз він дуже різко ставиться до русні, до всього, що з ними пов'язано, в принципі, займає адекватну позицію, як і будь-який нормальний українець.
Діти з Маріуполя, котрі приїхали і з котрими я працював, ну, зараз декілька разів, вони прийняли рішення між собою, що будуть говорити тільки українською мовою. Діти – це майбутнє України. Надо їх чути. Надо чути і не зрадити тих же дітей, не зрадити.
До речі, про дітей з Маріуполя.
У 1987 році там народився хлопчик, якого ми зараз знаємо як ведучого, актора і шоумена Андрія Бєднякова. Я нещодавно була на його моновиставі, де він, власне, розповідав про життя жителя Маріуполя зсередини, про своє дитинство, тобто про життя чоловіка, який виріс у звичайній українській сім'ї зі своїми приколами, проблемами і турботами. Про такий Маріуполь я почула вперше. Реально, Андрій надзвичайний що актор, що людина, з ним дуже легко комунікувати. Вставлю вам відео наскільки.
Добрий день.
Добрий день.
Я хотіла вам сказати, що завдяки вам десь в свої 10 я перший раз зрозуміла.
Дякую.
Це було дуже давно, недавно, тобто недавно.
А ви ще не пішли, да?
Ну от, я хотіла сказати, що я завдяки вам перший раз зрозуміла, що я, власне, хочу заміж за Святослава Вакарчука. Ну, я можу піти, якщо ви хочете. Бо я побачила велику різницю по-українськи, власне. Ну, потім я вже зрозуміла, що ви то не Вакарчук.
Так.
Ну, то неважливо.
Нагадайте, у скільки років ви це бачили?
Та, боже, як то у мене теж з математикою погано, треба правильну відповідь підібрати.
В 10 ви сказали.
Ну, це неважливо. Ну, так от, я вас пам'ятаю саме за цією роллю, і я передивилася цей випуск свого часу дуже багато разів, коли там вже інтернет з'явився і т.д.
Ні, це важливо! Як часто ви дивитесь цей випуск?
Я думала, я буду коротше формулювати питання.
Та куди ще коротше? А це запитання чи це просто монолог?
І от,
Скажіть, будь ласка, ви сьогодні дивилися цей випуск?
я вже досить давно його дивилась, чисто з поваги до вас.
А після виступу подивитесь? Дякую. Давайте я зараз забронюю одразу цю залу, ми далі будемо втрьох виступати. Я, ви та жіночка.
Так от, я вас пам'ятаю за цією роллю найбільше, а за якою роллю ви себе пам'ятаєте? Ну, це можна було коротше сформулювати.
Ні. Та ні, це максимально коротко було. Я навіть перекручую в голові, і я не уявляю, як можна коротше це запитання поставити, якщо чесно. Це ідеальний short question. За якою ролью я себе пам'ятаю? Ну, напевно, Вакарчук. Так, це була Вакарчук. Дякую, що запитали. Дуже приємно, що ви дивилися велику різницю по-українськи.
Дякую вам велике, дякую.
Дякую. Приходьте на наступні концерти. Приходьте.
Це не було заплановано, я просто хотіла поставити йому елементарне питання, а потім якось так все закрутилося. Окрім розповідей про побут, початок своєї кар'єри і т.д., Андрій Бєдняков згадував про часи, коли він, молодий хлопчина, протягом 3 років працював електрослюсарем на Маріупольському металургійному комбінаті імені Ілліча.
Це була досить типова професія для чоловіка, що живе в Маріуполі, але не для молодого хлопця. Я от ніколи не зможу передати того вайбу, але він настільки душевно розповідав про свої робочі будні, що реально здавалося, ніби це було супер легко і кумедно. Коричнева шкірянка, кепочка, мешта і сумка – цей образ робочого з Маріуполя тепер назавжди відбився у моїй голові. Плюс реально, за його словами, люди були дуже прості, кумедні. І, блін, мені аж шкода, що немає запису цієї вистави, бо я її передивилася б ще точно кілька разів. Там він просто кидає тебе як глядача в різні емоції. Від ностальгії до життя в моменті, від радості до сліз, від неймовірної дитячої наївності до глибоких дорослих роздумів. Взагалі, заробляти він почав ще з маличку. З друзями мили машини, збирали і здавали пляшки, а в 16 почав продавати касети, відеокасети та диски на центральному ринку. Працюючи на заводі, він грав за заводську команду КВК Ілліча Чача, після чого його покликали в команду «Причому тут ми?», яка грала у вищій українській лізі КВК. У 2009 році заочно здобув вищу освіту у Харківському університеті внутрішніх справ, а незабаром переїхав до Києва, де згодом, прикладаючи шалених, я думаю, зусиль, став актором шоу «Велика різниця по-українськи» і колегою Віктора Андрієнка. Ну а далі ви знаєте, «Орел і решка», «Ікс-фактор», багато інших трохи менш популярних проєктів і навіть фільмів. Зараз актор активно займається благодійністю і максимально використовує свої медійні ресурси на користь країни. А ще недавно він прийшов на шоу до Олени Кравець із ячменем. Це було важливо, я знаю. Ні, ну насправді це так миленько, що він такий живий і справжній. Дуже його люблю. Ідемо далі. Що ми все про чоловіків та й про чоловіків? Не всі ж відомі українські жінки одразу стали такими. Наприклад, Альона Савраненко, відома як Альона Альона, мала кілька різних професій до того, як стала популярною реп-виконавицею. До кар'єри артиста вона працювала вихователькою в садочку, про що більшість із вас знає, а також колектором. У програмі «Тихий вечір» з Оленою Кравець виконавиця розповіла, що протрималася на посаді колектора приблизно 3 місяці, після чого прийняла рішення звільнитися. Основним завданням її роботи було дзвонити людям, які мали борги, і вибивати з них позичені гроші. Під час дзвінків артистка представлялася співрозмовникам вигаданими іменами, і, як зазначила Альона, виконання таких обов'язків потребувало неабиякої стресостійкості.
Ця робота вчить тебе холодним контактам. Це вчить тебе бути інакшою людиною, говорити оці речовки безуособлено і вчити морально давити, от морально вибивати борги. І якщо мене за день 40 разів не слали, ну, на три букви, <laughs> то це ж був такий дуже лайтовий деньочок.
Після цього досвіду вона не погоджується рекламувати жодні послуги кредитування. Слава Богу, цей період її життя уже в минулому, як і робота вихователем, якій вона присвятила цілих 4 роки і була вимушена покинути, аби розвиватися у шоу-бізнесі.
Торгувала на ринку шкіряним взуттям.
Троєщинський ринок forever, так, хто не був на ринку.
У серці ж іншої української виконавиці завжди жила музика, вона допомагала їй не здаватися навіть у найбільш складних життєвих ситуаціях, коли та думала, що вже немає шансу вижити, адже вона свого часу перенесла 2 надсерйозні операції.
Мова йде про Катерину Павленко, співачку, композиторку, фольклористку, солістку гурту go a та фіналістку національного відбору 2020 року. Також Катерина з гуртом є представниками України на 65-му пісенному конкурсі Євробачення з піснею «Шум», де вони посіли у фіналі 5-те місце, а за підсумками глядацького голосування – друге. Отже, дівчина з дитинства співала в хорі, цікавилася фольклором і перш ніж потрапити до гурту go a, Катя пройшла великий шлях. Закінчила Ніжинське училище культури і мистецтв імені Марії Заньковецької за спеціальністю диригент народного хору, закінчила Київський університет мистецтв на факультеті музичне мистецтво, спеціалізація фольклор. Працювала в Макдональдсі, коли була студенткою, щоб заробити на життя. Співала в ансамблі «Кралиця» та різних рок-гуртах і навіть, знову ж будучи студенткою, керувала невеликим народним ансамблем «Ветенанка». З 2017 року Павленко – керівник хору ветеранів у місті Березань при міському будинку культури. За її керівництва хор, до речі, здобув звання народного. За словами Катерини Павленко, це одне з найсильніших відчуттів, коли 30 голосів співає під її керівництвом. У червні 2021 року Катерина Павленко увійшла у топ-100 найвпливовіших жінок України за версією журналу «Фокус», де посіла 10-те місце. У 2000-2006 роках учасник луцького брейкданс-колективу DBS Crew, який став найкращою бібой командою Західної України, мабуть, і не підозрював, що вже через 2 роки, у 2008-му, він хоч і не потрапить до другої фабрики зірок, проте стане запрошеним танцюристом у балеті Наталії Могилевської під час її концертної програми Real O. В рамках проєкту «Віва. Вечір з зіркою» Монатік також згадав, що був керуючим у студії танців у Києві. Я був дуже амбітним хлопцем, який, працюючи адміністратором, дуже хотів потрапити у балет. От його мрія і здійснилася. Артист, про якого більшість із нас дізналися завдяки шоу «Танцюють всі» та «Ікс-фактор»,
Может быть, все-таки вы дадите мне этот шанс попробовать?
Я уверен, что блистать ты не будешь.
вже у 2012 році дебютував у ролі композитора, написавши одну, мабуть, з найвідоміших пісень Світлани Лободи «40 градусів». 40 градусів! Ви чули, як я це? Все, тому що ми не знаємо цієї мови. Я не буду це перезаписувати. До побачення. Згодом він написав багато-багато і ще раз багато пісень для різних виконавців, і, як я розумію, пісні для себе Дмитро також здебільшого пише сам. Тобто хлопець, який спочатку планував розвиватися як танцюрист, зараз один з найвідоміших співаків в Україні. І останній бонусний герой, про якого ми сьогодні поговоримо не так багато, тому що більше про нього буде у моєму наступному відео. Ігор Кондратюк, який не просто є отим продюсером, ведучим, якого ви знаєте. В минулому це випускник фізичного факультету Київського національного університету імені Тараса Шевченка, де, вибачте мене, навчалися найкращі з найкращих.
За спеціалізацією оптика твердого тіла. На рахунку у нього чимало наукових статей. До своєї телевізійної кар'єри він навіть встиг попрацювати науковим співробітником відділу молекулярної біофізики Інституту молекулярної біології та генетики НАН України. Господи, я це запам'ятала! У 1996 році він захистив кандидатську дисертацію на тему... Ні, це вже мушу прочитати, вибачте. Дослідження фізико-хімічної природи елементарних процесів молекулярного розпізнавання методами ЯМР, коливальної спектроскопії та комп'ютерного моделювання, молекулярна біологія. Боже, мені це вимовити важко, я не те, що уявити, що хтось захищав кандидатську на цю тему. Від 1985 року член клубу «Що де коли», після чого аж у 1991 році він почав працювати на телебаченні. Співавтор і ведучий караоке на Майдані, продюсер і співавтор проекту «Шанс», суддя шоу «Україна має талант», «Ікс-фактор», той, хто познайомив нас із величезною когортою сучасних українських виконавців. Коротше, пасхалочки я вам залишила, а вже дивитися моє наступне відео чи ні, вибір за вами. Хоча я щиро раджу подивитися і трошки поностальгувати. А для того, аби не пропустити це неймовірне наступне відео, можете поставити собі дзвіночок. До речі. Отже, на цьому все. Сподіваюсь, вам сподобалось це відео і ви зрозуміли головну ідею. Не всі народжуються знаменитими, відомими і успішними. Кожен проходить свій шлях, комусь це дається легше, комусь важче, але ми всі згодом, приклавши певні зусилля, дійдемо до того, про що мріємо. Тож, якщо вам сподобалось це відео, поставте, будь ласка, лайк, напишіть коментар, це дуже допоможе моєму каналу і дуже підійме мені настрій. Побачу, можливо, зроблю ще подібний ролик, тому що я тут намагалася розповідати про людей, про минуле яких ми зазвичай не говоримо, але знаємо, що вони зараз успішні. Тому дякую вам ще раз за перегляд і побачимося в наступному відео, ви пам'ятаєте? Па-па! А цей музичний подарунок лунає для тих, хто залишився до кінця відео. Гаєм, гаєм зелененьким, гаєм, гаєм зелененьким, ходить довбуш молоденький, ходить довбуш молоденький. Гаєм, гаєм. Музичний подарунок закінчився. Дякую за увагу. Всім па-па і цьом. <laughs>